Як ти думаєш, чому так багато хлопців роками тренуються і все ніяк не можуть набрати тих м'язів? Кожного разу, коли я приходжу на тренування, я бачу одну й ту ж саму картину. Всі роблять жим, тренують спину, качають руки, а ноги просто ігнорують. І правда в тому, що ця велика помилка тримає дев'яносто відсотків тих, хто тренується у статусі посередній, і не дає виглядати по-справжньому масивними. Більшість думає, що тренування ніг – це опціонально, або що цей день можна пропустити, бо вони не хочуть великих ніг. Але вони не розуміють головного. Тренування ніг робить значно більше, ніж просто збільшує їх об'єм. Воно змушує рости все тіло. Тож сьогодні поговоримо про день ніг, який ти пропускаєш і через це не ростеш. Перш ніж почати, нагадаю, мене звати Віктор, я тренер, нутриціолог. Показую, що фітнес і харчування – це просто. Якщо ти хочеш бути в темі, підписуйся. Погнали! Сьогодні здається, що існують два табори. Хлопці, які вбивають верх тіла п'ять-шість днів на тиждень в гонитві за пампом, і хлопці, які взагалі уникають тренування ніг, бо це важко, некомфортно, або вони думають, що це не допоможе їхній формі. Як я говорив, я не тренуюсь просто заради м'язів. Я тренуюсь, щоб виглядати добре, бути сильним і залишатися здоровим десятиліттями. Це відео не про культ великих ніг. Це про розуміння того, що ноги – це фундамент всього твого фізичного розвитку. Навіть якщо люди кажуть, що тренуються тільки для здоров'я чи сили, майже кожен все одно замислюється, як він виглядає. А найкращий спосіб виглядати як людина, яка реально тренується, це мати збалансовану потужну фігуру. І цього неможливо досягти, якщо твої ноги слабкі. Спортсмени старої школи це знали, їхнє тіло виглядало завершеним, атлетичним і мужнім, бо ноги не були другорядними. Вони будували тіло, яке природно виглядало сильним, не з надутим верхом і порожнім низом. Ще одна причина, чому вони мали хорошу фігуру, вони тренувались для балансу, а не заради крайнощів. Їхні ноги були сильними і атлетичними, не величезними, а достатньо розвиненими, щоб підтримувати верх тіла і візуально, і фізично. Вони ж не шукали легких шляхів, вони не пропускали важкі тренування, вони будували справжню силу. І саме ця сила робила їхню форму. Сьогодні ми маємо таку проблему. Забагато інформації, забагато думок, надто багато фітнес-блогерів, які щодня вигадують нову програму або секретний спосіб накачатись без зусиль. У результаті більшість хлопців стає розгубленими, незбалансованими і просто топчеться на місці. І найсмішніше, чим більше інформації вони споживають, тим гірші їхні результати, бо вони постійно змінюють програми і уникають базових вправ, які реально дають прогрес. У атлетів старої школи не було цього хаосу, у них не було тисячі голосів, які кричать «не присідай, не тягни, не роби нічого, що важко». Вони мали прості програми, менше фонового шуму і максимально ефективний підхід. Просто обери напрям, дотримуйся, тренуйся регулярно, відновлюйся, прогресуй, все. Ось саме тому вони виглядали атлетично та потужно, не вигадуючи зайвого. Особисто я сам застряг на плато, коли ускладнив свої тренування і уникав важких рухів.
Я дивився нескінченні відео, вивчав просунуті техніки і зрештою був більш заплутаним і менш продуктивним, ніж будь-коли. Коли я відкинув усе зайве і вибудував тренування навколо сили ніг і базових рухів, я нарешті знову почав рости. І це повністю вписується в правило одного джерела, про яке я говорю. Якщо хочеш побудувати тіло, яке вражає в реальному житті, потрібно триматися плану достатньо довго, щоб прості речі подіяли, замість того, щоб кидати програму щотижня через нове відео. Запам'ятай і запиши це правило: простота плюс стабільність плюс тренування ніг дорівнює прогрес. Отже, якщо ти хочеш мати фізичну форму, яка реально виділяється, ось що я б робив. Тренуй ноги: присідання, станова тяга, випади, жим ногами, рухи, які будують атлетичний і функціональний м'яз. Контролюй повтори, поступово додавай вагу і не женись за надмірним об'ємом. Сильні ноги зроблять талію візуально тоншою, верх тіла масивнішим, а фігуру більш збалансованою і потужною. Харчуйся збалансовано. Не женись за нормою білка, вуглеводи та жири не менш важливі. Подбай про хороше відновлення, достатня кількість сну, масаж, розтяжка. Тримай відносну рельєфність круглий рік, нарощуй щільну м'язову масу повільно і послідовно. І не змінюй вправи щотижня. Залишайся з базою достатньо довго, щоб реально стати сильним. На мою думку, це один із найбільших секретів накачаного тіла, яке виглядає справді круто. І саме цього я дотримуюся досі. Сподіваюся, це відео було корисним. Постав вподобайку, поділись із друзями, підписуйся та не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск. Якщо ти вперше на моєму каналі, я ділюся всім, що знаю про тренування і харчування абсолютно безкоштовно. Переглянь мої попередні відео, швидше за все відповідь на твоє питання там. А якщо хочеш персональний план для кращих результатів, пиши мені в Інстаграм. Дякую за перегляд. Тренуйся розумно, будь послідовним і в тебе все вийде. З вами був Віктор, це «Фітнес по-українськи». Побачимось у наступному відео. Па-па!